Я мобілізований військовий, маю їхати в зону бойових дій. Звісно, там доведеться вбивати ворогів. Як це прийняти та поєднати з любов'ю до Бога та свого ближнього? Я люблю Бога та є практикуючий католик. Але як не втратити цю єдність із Богом після того, що доведеться пройти та зробити, якщо, звісно, залишуся живий? Як будете захоплювати полонених, то не робіть тих речей, які заборонені міжнародними Женевськими конвенціями. Зрозуміло, що Росія вийшла з міжнародних і Женевських конвенцій. Вони кажуть, нас це не зобов'язує, але ми не повинні перетворитися на них. Можливо, ви бачили нещодавно ролик, таке звернення, крик душі нашого журналіста Золкіна, який пояснює, що от саме росіяни, розстрілюючи Олександра Мацієвського, дай Боже мир його душі, так, той, який перед розстрілом сказав «Слава Україні», вони хочуть змусити нас до того, щоб ми їх також розстрілювали, щоб ми з ними поводилися так, як вони поводяться з нами. І це, здавалося би, абсолютно природня річ, це, здавалося би, ну, щось абсолютно нормальне робити так само, як і тобі роблять. Так, але саме на це вони розраховують. А нам потрібно відсунути емоції на сторону і думати про поповнення фонду полонених. Нам потрібно думати, яким чином ми визволимо наших полонених побратимів. Тому що ось ці заклики на кшталт, особливо ось після розстрілу публічного, ну чи викладеного в мережу Олександра, який сказав «Слава Україні» перед розстрілом, так не забоявся, а все-таки сказав це. Багато хто закликає, що ні, не потрібно брати в полон росіян, потрібно всіх розстрілювати на місці, нехай там загинуть, знищити їх всіх і так далі, і так далі. Я розумію емоції цих людей, але ми з вами повинні думати не про свої емоції, які в нас, звісно, є, ми люди. Але ми повинні думати про наших побратимів, яких ще дуже багато є в полоні. І тому я дуже тішуся і вдячний Богові за те, що от кожного вечора, молячись розарій, наші дітки так само кажуть, молимося за наших поранених і полонених. Так, нам потрібно думати саме над цим. Тому, відповідаючи конкретно вам, як військовому, я скажу про те, що якщо у вас буде можливість взяти в полон, то беріть в полон якомога більше. І ніколи не порушуйте ані своєї совісті, ані міжнародного права стосовно війни також. Не можна знущатися над полоненими. Так, я знаю, що це росіяни. Я знаю, що, напевно, буде хотітися їх там потовкти, як мінімум. Але не робіть цього. Залишайтеся вірним своїй совісті. І так, ми не такі, як вони.
Вони хочуть, щоб ми стали такі, як вони. І саме за це йде війна. Не за ресурси, не за територію, а саме за наші безсмертні людські душі. Тому, будь ласка, робіть саме це. Якщо солдат вбиває солдата на полі бою, це є війна. Під час цих військових дій, на жаль, ну я кажу, на жаль, я інакше сказати не можу, але гинуть люди. Росіяни, бажаючи зберегти своє життя, можуть зробити дуже багато різних речей в себе в країні для того, щоб не йти сюди і тут не гинути. В нас іншого виходу немає. І тому ви, коли будете приносити смерть ворогам, то в цьому випадку ви це робите не з ненависті до росіян, а з любові до своєї країни, самого себе в кінці кінців, до своїх рідних, близьких і так далі. Бо всі ми з вами знаємо, що якщо не зупинити росіян в Бахмуті, то їх прийдеться зупиняти під Житомиром, під Києвом, під іншими місцями. Ну, виплили тепер вже документи про те, що росіяни на повному серйозі хотіли йти війною справді на країни Балтії, прибалтійські казати неправильно, на Польщу, шантажувати ядерною зброєю, війною і так далі. Вони були не готові до того, що ми дамо їм бій. Вони були не готові до того, що ми будемо воювати насправді. Тому ваше питання, вас особисто я дуже сильно поважаю і не залишить цілісності з Богом та людина, яка буде робити по совісті. Ну, от, наприклад, я от про себе скажу, в мене немає військового досвіду, да, те, що я там в 15-му році два рази тільки їздив до військових, ну, то це не робить мене ще людиною з військовим досвідом, так. Але на Майдані конкретно була така ситуація, про яку більшість з вас знаєте, я про це вже не раз розповідав, про те, як беркутівці підірвалися самі ж на своїй же гранаті, яку кидали у нас на Майдані, і він підірвався, в нього тілімбалася рука, там лише на шкірочці, ну реально відірвалася тільки, там же нічого її не тримало зовсім. І в той момент, коли люди на Майдані хотіли прирізати тих беркутівців, а там ще не було зрозуміло, що в нього рука відірвана, просто він стояв білий, то в той момент я захищав, казав, що ні, їх ну, хочеться, звісно, прирізати, але це неправильно. Не робіть цього. І тоді я, користуючись своїми фізичними даними, у мене досить великий зріст, користуючись своїм криком, ось я зупинив майданівців, і, слава Богу, там тих беркутів не прирізали. Але, розумієте, біди це все рівно не спинили, тому що тих беркутів, свої же беркута пристрелили, коли вони з цього свого пораненого, ну, цього без руки вже, виносили на носилках <laughs> до швидкої.
І їх розстріляли там. Ну, тобто, як це зрозуміти? Але в кожному разі я зробив тоді те, що по совісті, і ті люди, які навіть вже там мали того ножа, вони не вбили полоненого і не взяли гріха на душу. Тому ось моя відповідь вам. А захищати свою країну – це є чеснота, а не гріх. Тому ми не в Росії, ми не пішли забирати в них їхню територію чи державність, а вони прийшли до нас. Тому ми гріха не маємо. Так не маємо.